Всім привіт, друзі, з вами Liroxx, і я вітаю всіх вже на п'ятій серії по великому будівництву у Minecraft. Ну а перш ніж ми почнемо, друзі, ви просто подивіться, яка зараз гарна та зимова атмосфера у нашому місті. Знаєте, друзі, оце вже йде п'ята серія, яку я записую по великому будівництву, і я зрозумів, що у нашого міста досі немає назви. Тому мій план дій на сьогодні: перше — це дати якусь назву для нашого міста, і друге — це побудувати арку на в'їзді в наше місто. Ну а я, друзі, в свою чергу бажаю всім приємного перегляду, приємного смаку, ну а ми починаємо. Поїхали! Так, друзі, ну а перед тим, як зараз ми будемо з вами це все будувати і давати назву, нам потрібно визначитись, де ми будемо будувати нашу арку, тобто, ну, робити в'їзд до нашого міста. І я пропоную, в принципі, знаєте, зробити в'їзд до нашого міста десь приблизно ось тут. Тобто ось тут зробити таку арку, знаєте, а тут буде така назва нашого міста, а далі вже так і приїжджаєш і вже потрапляєш до нашого міста. Тому давайте зараз будемо десь отут будувати нашу арку. Я оце, знаєте, друзі, зараз сижу, ламаю голову, як можна зробити цю арку. І є в мене одна ідея: для того, щоб її реалізувати, нам потрібно взяти кам'яну цеглу, далі сходи з кам'яної цегли, плиту з цегли, стінку з цегли, далі дубову колоду, смерекові дошки, смерекові сходи, смерекову плиту, смерековий паркан, дубові сходи, дубову плиту, дубову табличку, діамантовий блок, ліхтар і смолоскип душ. Ось такі нам предмети потрібні, ресурси. Я думаю, нам цього поки що вистачить, а якщо не вистачить, будемо щось вже додавати. Ну що ж, давайте зараз почнемо будувати. Пропоную почати десь, ну, приблизно десь ось тут. Ось тут. Першим ділом нам потрібно виставити ось такі сходи, ось так, ну, по кругу. Далі тут ми робимо плиту, ось так. Далі ми тут ставимо ось таку дубову колоду і так само робимо з іншої сторони. Якось ось так. Так, тепер нам потрібно взяти смерекові сходи і зробити їх ось так. Тобто поставити так по кругу. Ось так. Тепер тут так само, готово. Тепер беремо дубову колоду і ставимо ось так зверху. Тут і тут. Ось так. О. Тепер беремо смерекові сходи і ставимо так само тільки зверху. Ну, якось приблизно ось так. Щоб у нас вийшли, знаєте, такі дві колони.
Ну і в принципі наша арка вже готова, тому давайте зараз будемо придумувати назву для нашого міста. Так, ну а що ж стосується назви нашого міста, я посидів побалакав з підписником мого телеграм-каналу, до речі, підписуйся, посилання є в описі, і ми вирішили, що назва Подопіль буде досить непогана для нашого міста. Я згоден з цією ідеєю, з цією думкою, тому що, ну, Подопіль, воно так звучить, знаєте, прям от класно, мені прям подобається. І тому, друзі, знайомтесь, це у нас Подопіль. О, добрий день. А ви оце... Так, можна трохи вас пару питань, ну, знаєте, з такого, з приводу інформації. Наша мерія, кажу, наша мерія надала нам, знаєте, вказівку, щоб ми перейменували ваше місто на Подопіль. Як ви відноситесь до цієї назви, як вам взагалі? Дайте свою оцінку. Так, ну що ж, тепер давайте зараз десь напишемо, що це у нас Подопіль, що це в'їзд у Подопіль. Тому давайте зараз візьмемо з вами дубову табличку і зробимо десь ось тут посередині назву нашого міста. Напишемо. Давайте Подопіль. Ось так. Ну, слухайте, виглядає шикарно. Тепер давайте ось тут зараз зробимо ось так. Ще по бокам зробимо дві таблички і ось тут зробимо такі, знаєте, типу стрілочки. Ось так. І з іншої сторони так само. Готово. Слухайте, виглядає просто, просто шикарно, я не знаю. Тепер ось так ти, ну, чисто, наприклад, їдеш, да, кудись, хоп, Подопіль. Так, ну що ж, друзі, я вважаю, що ціль на це відео, на цю серію по великому будівництву повністю виконана, тому назва є, арка є, в'їзд у наше місто, тому все просто чудово. Ну а тепер, друзі, давайте подивимось, як виглядає наша арка вночі, тому бажаю всім приємного перегляду. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалася ця серія по великому будівництву. Якщо це так, то обов'язково став лайк, підписуйся на канал та не забувай вмикати дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А також у мене є свій телеграм-канал, посилання ти зараз можеш побачити у себе на екрані, також воно є у описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Ну а я дякую всім за перегляд, з вами був Liroxx, ще побачимось, друзі. Пока.